І питання виборів в Україні доволі дискусійне в теперішніх умовах, адже вони мали би відбутися цього року, і президентські, і парламентські. Однак через війну провести їх неможливо. На цій темі, до речі, намагалися спекулювати російська пропаганда, аби розхитати ситуацію всередині країни. Деякі політики вже неофіційно будують політичні союзи. Видання The Economist припускало, що голосування все ж може відбутись. Найранішою датою назвали 25 травня наступного року. Політико тим часом писало, що Україна зараз вивчає європейські моделі виборчого законодавства, серед них електронне голосування. Однак, за даними видання, це стане можливим після закінчення війни з Росією, щонайменше через півроку після скасування воєнного стану.
Щодо довіри до Володимира Зеленського, то під час війни вона повільно, але впевнено скорочується. Іміджу частково зашкодили суперечки про втому від війни і корупцію в армії, пише видання The Times. Також, на думку видання, більшість виборців скептично налаштовані щодо його другого терміну.